Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом!
Маю повідомлення від нашої розвідки. Йдеться про те, що у полон здаються цілі підрозділи росіян, а ресурсами «Хочу жить» скористалися вже понад мільйон осіб. Зокрема, інформаційними ресурсами українського державного проєкту «Хочу жити», який дає можливість для окупантів здатися в полон, скористалися вже понад один мільйон двісті тисяч осіб, більшість з яких знаходяться на території Росії зараз, повідомляє наша розвідка. Ну і, зокрема, зазначається, що поки це не прямі звернення, але люди вивчають для себе або для своїх рідних можливість зберегти життя в цій війні і, от, власне, здатися в полон. Ну і так само представник нашої розвідки Юсов повідомив, що щодня на гарячу лінію або в чат-бот чи через інші контакти до проєкту звертаються понад сто людей. Є результати, каже Юсов, і вони вагомі, які стосуються і окремих рашистів, які здаються в полон, і цілих підрозділів. І, власне, це не лише рядові, а й офіцерський склад, наголосив представник нашої розвідки. І найбільшу активність, за його словами, проявляють частково мобілізовані, бо це люди, які взагалі не розуміють, що їм робити на війні в Україні і для чого вони, власне, тут опиняються. Ну, от, власне, маємо такі дані і будемо сподіватися, що дійсно все більше і більше рашистів здаватимуться в полон і, власне, полегшуватимуть роботу нашим військовим.